Всім доброго дня! Розглянемо сьогодні в огляді 4 будинки на продаж в селі з гарною та мальовничою природою. Продається будинок в Київській області, в селі Аркадіївка Згурівського району. Будинок цегляний з поставленими металопластиковими вікнами. Власник хати вказує, що всередині 4 кімнати, а загальна площа будинку 64 квадратних метрів. Є електрика і газ, опалення через газовий котел, на подвір'ї колодязь, погріб, сарай. Дім по території огороджений дерев'яним парканом. В хаті та на ділянці потрібно навести порядок. В Аркадіївці є школа, дитячий садок, стадіон, магазини. До селища міського типу Згурівка 10 кілометрів. До Києва 112 кілометрів. Ціна хати 8 тисяч доларів. Це оголошення власника. Переходьте за посиланням на оголошення в описі під відео. Розглянемо будинок, який готовий для проживання, з всіма житловими комунікаціями. Газ, електрика, з скважини підведено воду в хату. Опалення газове, також можна опалювати через грубку дровами. Потрібний незначний косметичний ремонт. Загальна площа дому складає 82 квадратних метрів, всередині 3 кімнати. Деякі фото зроблені ще кілька місяців тому. Санвузол знаходиться на подвір'ї. На ділянці є город та сад, на подвір'ї господарчі забудови і криниця. Загальна територія ділянки 60 соток. Це оголошення власника цього дому. Всі посилання на оголошення будуть в описі під даним відео. Ціна хати становить 9 тисяч доларів. Розташований будинок в селі Лизогубова Слобода Броварського району Київської області. В селі є відділення нової пошти, магазини, навчально-виховний комплекс. До Згурівки 18 кілометрів, до міста Броварів 99 кілометрів. В селі Озерна Київської області продається частина будинку загальною площею 51 квадратний метр. Всередині дві кімнати, із комунікацій газ, електрика, на подвір'ї криниця, в хаті є місце під встановлення санвузла. Будинок досить старий, але вартість складає 3200 доларів, це оголошення власника дому. Площа ділянки 2 сотки, територія огороджена парканом.
В селі є загальноосвітня школа, дитячий садок, відділення нової пошти, магазини. До міста Біла Церква 22 кілометри. До Києва 115 кілометрів. Великий гарний будинок загальною площею 110 квадратних метрів, всередині три просторі кімнати. Стан хати житловий, є всі необхідні комунікації. Газ, електрика, інтернет, підведено воду в будинок. Є роздільний санвузол, який знаходиться в хаті. Опалення газове, також є дві грубки, через які можна опалювати дровами. В кімнатах досить непогані меблі, якими можна користуватись. Також є побутова техніка для використання. Загальна площа ділянки 30 соток, дім по території огороджений парканом, на подвір'ї є літня кухня з проведеним газом, криниця, інші господарчі приміщення. На ділянці великий садок з фруктовими деревами та город. Знаходиться хатинка в селі Пологи Яненки Київської області. В селі є відділення нової пошти, магазини, кафе, медпункт. До найближчого міста Переяслав Хмельницький 25 кілометрів. Це оголошення власника цієї хатинки, вартість складає 16 тисяч доларів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.